At all should increase and help to Ukraine.
Загалом треба підвищувати та надавати допомогу Україні.
So
I think it's a matter for the member states to discuss and decide what's best to do.
Я думаю, що країни-члени ЄС можуть обговорювати та вирішувати, як діяти найкращим чином.
But as the European Union, we're supporting Ukraine in every way, financially, politically, humanitarian wise.
Проте як Європейський Союз ми підтримуємо Україну фінансово, стратегічно, гуманітарно.
So there's full support there.
Повна підтримка.
I don't know if military aid, I have no idea how that works, but certainly solidarity is absolutely paramount, that we increase and maintain till this is over and Ukraine is free.
Я не знаю, що таке військова допомога, не маю уявлення, що криється за цими словами. Проте думаю, що солідарність – це вірна позиція. Отже, ми підвищуємо та продовжуємо підтримку, допоки це все не скінчиться, а Україна не буде вільною.
Yes, definitely.
Так, безперечно, треба підвищувати всю можливу підтримку.
All the support. I mean, what the EU has said from the beginning is that we will support Ukraine.
Я маю на увазі те, що ЄС задекларував на початку війни.
Surprisingly or not, the European citizens are still on the same side.
Ми будемо підтримувати Україну, і, можливо, це несподівано, та громадяни Європейського Союзу за цей час не змінили своєї думки.
Last polls show that by far the support is still there.
my approach is that it's necessary to increase as much as possible the support, economic and monetary support.
Я думаю, необхідно підвищувати рівень допомоги, наскільки це можливо, економічної та фінансової допомоги.
I think that they should
Я думаю, вони мусять допомагати настільки, наскільки це необхідно, щоб підтримувати Україну, її здатність оборонятись.
help as much as it is necessary to maintain this
Потрібно допомагати у всьому, що допоможе Україні перемогти.
Ukrainian defense and